Не забувай дивитися на небо. І не лише тоді, коли гарна погода. Іноді варто просто зупинитися, підняти очі вгору і видихнути. Бо небо не питає, як ти. Воно просто є. Спокійне, безмежне, вічне. І в його тиші іноді більше відповідей, ніж у сотнях думок у твоїй голові. Ми звикли шукати відповіді всюди – в людях, у книжках, у соцмережах. Але забуваємо про найпростіше – подивитись угору.
Летить.
Там, де немає шуму, немає тиску. Там усе як є. Просто небо. Просто тиша. Просто мить, у якій можна відчути себе живим.
Диви, в одну точку.
Тому іноді зупинись. Помовчи. Подивись на небо. Можливо, саме там ти знайдеш те, що давно шукаєш у собі. Найглибші розмови завжди відбуваються в тиші. Залишайся з нами. Підписуйся.
Та вже все. Наверно,
Думаєш, більш не буде?